Протягом історії було багато прототипів фонтанів, від простих конструкцій до складних інженерних рішень. Люди дивилися на природні фонтани та намагалися відтворити такі своїми руками, бо за весь час фонтани були потрібні в різних цілях. Гравітаційні фонтани працювали виключно під силою дії тяжіння. Вода надходила з високих джерел, наприклад, з гір, рухалася по похилій системі каналів або труб до міста. Коли вода надходила до фонтанів, тиск, що утворювався через перепад висот, змушував її витікати з отворів під тиском. Так утворювалася струя.
Гідравлічні органи були складними пристроями, які поєднували воду, повітря і механіку. Вода і повітря з резервуарів стикалися, створюючи тиск. Таку систему використав Герон Олександрійський для створення автоматичних фонтанів і навіть музичних органів. Це працювало так. Вода наповнювала нижню камеру, повітря у верхній частині стикалось. Тиск виштовхував воду через трубки, утворювався фонтан. У дев'ятнадцятому та двадцятому століттях з розвитком парових та електричних насосів стало можливим створювати високі та потужні насоси, але навіть тоді виникали проблеми з постійним напором води та електроспоживанням. Сучасні технології з використанням комп'ютерів, датчиків і світлодіодів дозволили створювати фонтани, які можуть змінювати форму і синхронізуватися з музикою. Такі фонтани, як у Дубаї чи Лас-Вегасі, є результатом багатьох експериментальних спроб, що долають проблеми з енергією, водою та управлінням.
Природні фонтани – це геологічні утворення, в яких вода періодично або безперервно виривається на поверхню землі під природнім тиском. Найвідомішим типом природних фонтанів є гейзери. Принцип їхньої роботи. Вода накопичується під землею в нагрітих порожнинах, наприклад, біля магми. Коли тиск перевищує критичну межу, вона проривається назовні. Виникає гейзер. Основна різниця між штучними та природніми фонтанами – джерело енергії. У природі це геотермальна енергія та тиск. У штучних – електрика, механіка, інженерні конструкції.